Вітаю, друзі! Насамперед звертаюся до жінок. Чи називають вас ваші чоловіки, обранці, улюбленими? Упевнена, що так. Чи подобається вам таке звернення? Звісно, серце мліє, душа тріпоче. А чи серед вас, чоловіки, є такі, до кого дівчина, жінка, ваша половинка звертається, називаючи вас своїм улюбленим? А вже ж, звучить романтично. А ось наскільки це правильно, розмірковуймо. Запрошую до бесіди. Річ у тім, друзі, що лексема «улюблений», «улюблена» означає не тільки того, кого люблять, але й того, якому віддають перевагу, який подобається більше, ніж інші. Тобто вислів «улюблена дружина», так само як і улюблений чоловік, можна трактувати, що у чоловіка, жінки, крім вас, є принаймні ще хтось, а можливо і не в одному числі. Наприклад, улюблена дружина може бути у того, хто має гарем або одружений вдруге чи утретє. Тож, якщо їх кілька, то одна з дружин точно може претендувати на статус улюбленої. Тому радше казати, звертаючись, «люба дружино» або «кохана дружино». Любий, люба, який, яка викликає любов до себе, дорогий і близький, дорога і близька серцю. Тимко любий мені, і все тут. З ним хоч на край світу піду. Те саме, що коханий, кохана. Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся твоя люба. Коханий, кохана, якого, яку кохають. Іване мій, Іване, друже мій коханий. І ще, друзі, увага! Зміна наголосу у слові коханий, кохана на коханий, кохана дещо змінює значення вислову, адже слово коханий транслює таке значення дієслова кохати. Дбайливо вирощувати, плекати щонебудь, ходити коло чогось, старанно доглядати щонебудь, виховувати, ростити кого-небудь, сумлінно доглядаючи, виношувати, плекати. Наприклад, кохана дитинка.
Тому, говорячи від імені жінок, бажаю усім чоловікам мати улюблені футбольні команди, машини, книжки, фільми тощо. І лише дружини хай будуть у вас завжди і коханими, і любими. Та ж сама порада дівчаткам і жінкам. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!